День захисника та захисниць України, мужності й геройства свято. Ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю, свою Україну.
Сьогодні ми зібралися, щоб засвідчити свою повагу всім, хто носить військову форму, і відзначити свято.
День захисника та захисниць України.
Вітчизну із святом вітаємо нині і хочемо, щоб вона мужніла і цвіла. Навіки слава!
Слава Україні!
Її народу слава і хвала.
Солдатські окопи, воронки від снарядів. Ці шрами війни природа залікує за сотні років. Подвиг же героїв передається з покоління в покоління і житиме в людській пам'яті вічно.
За вікову історію української народності наша земля не один раз закликала своїх синів стати на її захист. І ніколи ці заклики до оборони рідного краю не залишилися непочутими. Боротьба за незалежність України продовжується і зараз.
Болить мені, ти знаєш, як болить. Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині.
Війна, не оголошена ніким, вбиває і калічить українців. Болить мені, ти знаєш, як болить. Ця рана не дає мені спокою, і ця неоголошена війна розв'язана братерською рукою.
Події останніх років об'єднали нас, пробудили в кожного почуття щирого й глибокого патріотизму, відчуття причетності до загальнодержавних справ. Боротьба за перемогу стала всенародним рухом.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» наразі набули особливого значення. Вони адресовані тим, хто зі зброєю в руках захищає кордони нашої держави.
Сьогодні ми закликаємо вас згадати у молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє.
Тож свічку пам'яті засвітимо і хвилину мовчання пом'янемо всіх полеглих за волю України, вірних синів і дочок батьківщини.
Мільйони людей вірять, що небо нашої України-матері буде мирним, адже його оберігають славні воїни. Їм довіряють найдорожче, найсвітліше – оберігати мир.
Хай змилостивиться над нами доля, хай майбутнє буде без війни, щоб не з фронту, а з заводу, з поля батька виглядали всі сини.
І нехай же квітне ваше щастя, і дзвінки для вас звучать пісні, стелиться шлях сонячний, квітчастий, в ранок завтрашній, чудовий і ясний. Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужно боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрий був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас.
Доньки, кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Ви наші захисники та захисниці, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких, у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на Пів накалу, ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Встаньте, брати, не майте страху. Ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Станьте, брати, не майте страху. Ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей.